Дуже добре, все сподобалось, навчання, так як зараз і мобілізація, все остальне, ну, то есть нехватка буде людей везде, в любой професії, то трактористи будуть зараз дуже актуальна професія. А так, маючи вже і свідоцтво, і опит навчання, ну, законно все можна йти працювати.
Хотіла щось відкрити для себе нове в навчанні, е, тому що е, як е, професія це більш чоловіча, але хотілося спробувати свої сили, так як е, е, чому би й ні? Чесно, так, е, мені на тракторі більше сподобалося кермувати, чим на легковій машині. Коли отримаю посвідчення з відповідної, е, з нашою категорією, відповідно до навчанню, е, планую е, далі шукати для себе роботу і відкривати нові можливості для себе.
Це сьогодні надзвичайно актуально. По-перше, багатьом приходиться міняти свою професію. Ті, які працювали, наприклад, обліковцями, сьогодні е, не проти працювати і створювати свої е, підприємства е, в сфері бізнесу кухарями, офіціантами. Сьогодні надзвичайно необхідна професія водія, тракториста. Сьогодні багато хлопців служить в Збройних силах, багато не повернулися. Це надзвичайно актуально, це правильно. Ми підтримуємо це і відчуваємо, що ми на правильному шляху.